А спечи, бабо, колобка, буде він нам за синочка. Та я ж уже пекла, хіба забув, але той колобок такий неслухняний вдався, втік від нас до лісу, а там його лисиця з'їла.
Традиційний конкурс у світі казок майже підійшов до фінішу. На черзі дитячий садочок «Журавонька». Маленькі вихованці показали казку «Колобок на новий лад».
Тебе стерегти, нікуди не пускати. Ха-ха-ха, а ти спробуй мене дожени. Ха-ха-ха.
У конкурс залучені всі дошкільні заклади міста. Майже сто дітей беруть участь. За якими критеріями оцінюють учасників, розповіла головний спеціаліст з питань дошкільного виховання і харчування Бориспільського управління освіти і науки Лариса Печка.
Ми враховуємо педагогічну техніку. А педагогічна техніка включає дуже багато різних сторін. Це і міміка, і пантоміміка, це чітке декламування. Маленькі актори, вони справді проживають свої ролі. Вони дуже втілюють багато своїх здібностей, демонструють їх під час виконання такої невеличкої казки драматизації. Педагогічна техніка, безумовно, оформлення залу, декорації, костюми, вміння триматися на сцені.
Під час виконання казки діти продемонстрували свої акторські здібності, старанно виконували ролі.
Кар, кар, чого це ти, гавчику, скиглиш? Що сталося?
А як же мені не плакати? Я не можу колобка знайти, а вже ніч настає.
Колобка, кажеш, який він?
Ось такий кругленький, рум'яненький, запашний, смачненький.
Завідувач дитячим садочком «Журавонька» Тамара Пінчук зазначила, що до конкурсу дуже ретельно готувалися.
Підготовка до цього конкурсу завжди проходить на рівні, я хочу, на високому рівні. Справа в тому, що тут задіяні і батьки, і вихователі, і діти, і педагогічний персонал, технічний персонал. Адже кожен дошкільний заклад хоче показати себе у гарному такому плані, в тому, що дітки їхні найкращі. Але я хочу сказати, що всі заклади найкращі, і в усіх закладах дітки самі найкращі.
Всі маленькі учасники отримали солодкі подарунки. Юлія Карпінська, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».